Вітаю, діти! Сьогодні у нас в гостях мій добрий приятель. Вірний друг у мене є. Мені лапу подає, заглядає щиро в очі, мов би щось сказати хоче. Здогадалися? Це пес Рекс. У нього є багато пернатих друзів, птахів. І сьогодні він хоче познайомити вас зі своїми приятелями. Це зозуля, перелітний птах. Рекс познайомився з зозулею в лісі. Зозуля сиділа на дереві і кувала. Ку-ку, ку-ку. Рекс пропонує розповісти маленький віршик про зозулю. Уля, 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 кує у гаю зозуля. Уля, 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 кує у гаю зозуля. На болоті Рекс познайомився із журавлем. Журавель великий птах, має великі крила, довгі ноги, а на голові у нього є трошечки червоного пір'ячка, і це нагадує капелюшок. Прочитаємо маленький віршик про журавля. Ель, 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 довгоногий журавель. Ель, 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 довгоногий журавель. Журавель має довгі ноги, тому його називають довгоногим. У полі Рекс зустрів ластівку. Вона літала високо в небі, швидко-швидко, була дуже гарною. І про неї також можна розповісти маленький віршик. Ка-ка-ка, маленька ластівка. Ка-ка-ка, маленька ластівка. Журавель великий птах, а ластівка маленька. Рекс приніс малюнки, на яких зображені його приятелі-птахи. Назви яких пташок ви пам'ятаєте? Це швидкокрила маленька ластівка, вірно. Це сіра зозуля, яка вміє кувати. Як вміє кувати зозуля? Ку-ку, ку-ку. Великий білий птах із червоним дзьобом. Це лелека.
Пташка, яка вміє дуже добре співати. Жайворонок. А хто зображений на цьому малюнку, діти? Це птах? Ні, це не птах. А хто це? Це заєць. На відміну від птахів, заєць вкритий хутром, у нього немає крил. Заєць – тварина. Усі птахи мають крила. Подивіться, крила є у зозулі, у лелеки, у ластівки, у жайворонка. Вони птахи. У зайчика немає крил. Також усі птахи вкриті пір'ячком. Зайчик вкритий хутром. Зайчик тварина, зозуля, лелека, ластівка, жайворонок – птахи. Рекс приніс нові малюнки своїх друзів. Спробуйте зрозуміти, який малюнок тут зайвий. Поясніть, чому? Дійсно, зайвий малюнок білки. Білка – це тварина. Вона не має крил і тіло її вкрите хутром. Лелека, ластівка, зозуля та жайворонок – це птахи. Рекс дуже добре знає своїх крилатих друзів. Він їх впізнає за голосами, запахом. А чи зможете ви впізнати пташку за її пір'ям? Якої пташки це пір'я? Ластівки, шпака, лелеки? Назвіть пташку, чиє пір'ячко ви бачите на цьому малюнку. Це пір'я ластівки. Погляньте уважно, якої пташки пір'я ви бачите? Солов'я, жайворонка, зозулі? Це пір'я жайворонка.
Восени усі перелітні птахи вирушають у теплі краї. І щоб не сумувати за ними, Рексу приємно буде отримати малюнки, на яких будуть зображені перелітні пташки. Пропоную намалювати ластівок, друзів нашого Рекса. Для цього вам знадобиться фломастер, коричневий олівець, пензлик, фарби та жовті листочки.
Ось такий малюнок вийшов у мене. Ми з Рексом будемо чекати на ваші малюнки на нашій віртуальній виставці. А зараз пропонуємо зробити гімнастику для очей. До нових зустрічей!